Робить розслідування, будуть вивчати, хто вивіз. Я як державний, слухайте, я як головний інспектор екології буду своїм інспектором розслідувати дану справу, будемо брати проби ґрунту, приїде зараз лабораторія, будемо брати проби ґрунту, чи пройшло забруднення ґрунту. І будуть винні притягнуті до відповідальності.
Ви плануєте її вивезти?
Насчет вивезу я рішення не приймаю. Я є еколог області. Я є член комісії ТЕБ. Підтверджую, що це дійсно цей кар'єр був визначений комісією ТЕБ. Якщо вам треба показати, у нас є всі протоколи комісії ТЕБ. Ми були на зборах вашої громади. Люди знають, їх депутати знають. Ми розказували цю інформацію. Прошу не перебивати. В даному випадку ці відходи я подивився. Є аналізи, проведені ветслужбою, що ці відходи не ядовиті, не шкідливі.
Забирайте до себе, вони не шкідливі.
Я згідний.
Ми ждемо.
В даному випадку є просьба, щоб не було того запаху, там їде бульдозер, щоб
Воно нагорнеться, так і забудеться. Ні, забирайте з собою.
Хай забере її назад.
Да, хай забирають.
Щоб її в кар'єр згорнути.
Приїхав трактор, положив.
На дачу забирайте.
Яку відповідь вам дала сесія, коли ви приїжджали? Яку відповідь вам дали депутати, коли ви приїжджали на сесію? Яку відповідь?
Депутати дали відповідь, що на їхній землі, на території сільської ради, і якщо є землі підпорядковані території сільської ради, ні.
А на що, дали на щось дозвіл?
Але ваші депутати дали пропозицію рядом другий кар'єр.
Назвіть, хто з депутатів.
Є рибак чи немає?
З 22 депутатів назвіть хто.
У вас є голова сільської ради, хай скаже вам. Я фамілію не пам'ятаю. Він там такий активний депутат був.